Омега Q10, кофермент Q10, Омега-3 і кофермент Q10. По новій технології вироблений Microsolve Plus, і це дозволило науковцям підвищити засвоюваність продукта жирних кислот, лютеїна, наприклад, Q10, омега-жирних кислот, ізофлавона, всього, що вітаміну Д, наприклад, всього, що є жиророзчинним, багато разів, 5, 6 і більше разів. І ці технології, вони оновлюються, і ви бачите з 95-го року, як почав використовуватися в компанії коензим Q10, наскільки збільшилось засвоювання, клітинне поглинання цих компонентів. Стара технологія дуже чудового продукту омега-3 була 95% засвоюваності, біодоступності, а в новому вимірі ще більше, тому що ще додані вітаміни групи В, Д, екстракти імбіру, і це те, що допомагає відновлювати серцево-судинну систему, покращувати кровообіг, знімати запалення. І омега – це той продукт, який необхідний абсолютно всім. І вагітним жінкам, і дітям, і дорослим, і людям старшого віку. А кофермент Q10 вважається коферментом молодості, вітаміном молодості, тому що цей кофермент включає тисячі реакцій, і ці реакції відбуваються правильно. І також новий вимір з Microsolve Plus технологією. І тому ви можете використовувати, підтримувати мозок, серце, інші, весь організм, додаваючи ці краплі в ваш ранішній коктейль, одразу розчиняється, смакує ще більш вишукано, м'яко, так, оксамитово, і діти люблять, дорослі люблять, тому використовуйте, будь ласка. І ще хочу сказати,